Друзі, привіт! Як ви вже знаєте з наших попередніх відео, інтернет, який ми бачимо кожного дня, це лише верхівка айсберга. Але що там у темних глибинах? Сьогодні ми вирушаємо у подорож темним вебом і дослідимо останні цікаві Onion ресурси. Коротенький дисклеймер: у цьому відео ми не будемо показувати Darknet маркетплейси, аби не заохочувати вас їх відвідувати. Проте пам'ятайте, що анонімність створює велике поле для обману, тому більшість цих маркетплейсів – це банальний скам. Так само, як і у звичайному інтернеті щодня з'являються нові сайти, темний веб теж постійно поповнюється новими Onion ресурсами. Але знайти їх завдання не з легких, саме тому існують спеціальні інструменти, такі як Tor66. Виглядає він як звичайний пошуковик. Тут можна вписати якийсь текст, наприклад, давайте пошукаємо хакінг. Тиснемо Search, зачекаємо трошки. І як результат нам відобразяться різні Onion ресурси з там темою хакінгу. До речі, якщо для вас це все нове, тоді рекомендую глянути наше попереднє відео, де ми розказуємо про Dark Web та як туди потрапити. Лінк на відео буде в описі під відео. Ну і тут можна відповідно подивитися, що саме про хакінг ми знайшли. Себто Tor66 працює як звичайний пошуковик лише на темній стороні. Проте його особливістю є те, що тут можна глянути, пошукати не лише сайти, а також глянути найсвіжіші сайти, себто ті, які щойно з'явилися. Тиснувши на Fresh Onions, ми побачимо нові ресурси, які були недавно додані, до прикладу, 12 хвилин тому, годину тому і так далі. Давайте подивимося, що тут є. Security Code Required. Давайте відкриємо, глянемо. Так, це не для YouTube, Red Room, мабуть, також. Веб-хостинг не дуже цікаво. Bitcoin Mixer теж можна буде глянути. Tor to Door, це не для YouTube, можливо, навіть деякі відео, деякі прийдеться заховати. Quick Money ми не цікавимо. Millionaire Private Club можна глянути. Так, ну, а якісь ще Amazon West, Amazon Gift Cards. Окей. Так. Enter code to continue. Це буде цікаво. F462BD1. Code accepted. Ага, якийсь редирект. Ну, давай 3 секунди. Prep Creds. Prepaid card. Ну, окей. Ну, от щось таке, ладно, давай йдемо далі. Bitcoin Mixer. Have Volume Hide Mixer. Окей, старт. Ми не хочемо нічого. Ні, ну ладно, не буду нічого клікати. Так, Millionaire Club. Ух ти що, який красивий сайт. Work for the Professionals, Best Refund System, Daily Updates. Ну, і тут якісь карточки є, да? І підписка на цей. Ну, нас таке не дуже цікавить. Amazon gift картки. А тут, мабуть, знову ж таки, купи гіфт-картку дешевше, ніж на Amazon сайті. Так чи інакше, Щось останні сайти не дуже вражають. Тому, в принципі, на Tor66 можна також попробувати відкрити якийсь рандомний Onion ресурс. Я насправді на Ютубі не ризикую це робити. І тут ще щось цікавого, це є топ Onion ресурсів, які ми можемо глянути. Тиснувши сюди, тут можна подивитися якийсь Trusted Bitcoin, Scam List Tor. До речі, було б цікаво глянути, що ж там останні скам сайтів, які були створені. Маркети, OnionWay, DarkSide, мабуть, тут ще буде багато різних браузерів. Black, знову ж таки, якийсь shop, TorMail, Amia, Tor66, Proton, про які ми, до речі, розказували у попередньому відео. Ну, багато Біблія, навіть нічого собі, давайте відкриємо Scamlist. Так, Scam List Links. Тут, до речі, можна буде почитати, що ж таке, які лінки є. Horizon Store, PayPal World. До речі, дійсно можете тут перевірити, чи якісь ще з тих сайтів працюють, чи їх знесли. А, відповідно, Uncensored Bible. Окей. Ось, а якщо і топ вам не сподобався, то ми для вас також підготували підбірку цікавих Onion ресурсів. Перший з яких це є Tor Times. Цей ресурс орієнтований на Dark Web, і вони пропонують різні створені користувачами огляди форумів, даркнет ринків, а також актуальні історії і новини з Dark Web. Виглядає він ось так, можна буде подивитись там із Dread Administrator, зайти і щось почитати, якісь новини. До речі, говорячи про форуми, Dread – це популярний ком'юніті хаб, своєрідний дискусійний клуб темної мережі. До речі, схожий чимось на Reddit. І на ньому представлені останні новини і обговорення з світу темної мережі. Якісь зміни, Трамп і, ну, ті самі новини. Йдемо далі. ZeroBin – ще одна чудова служба Tor, яка допомагає підтримувати анонімність і конфіденційність, пропонуючи зашифровану службу PasteBin. А для тих, хто не знає, що таке PasteBin, це служба обміну текстом. Зазвичай для надсилання та обміну фрагментів текстів чи якихось повідомлень. ZeroBin шифрує та розшифровує текст у браузері, тому їхні сервери не можуть дізнатися, що відбувається, що ви надсилаєте. Ну і виглядає він ось так. І наостанок просто якийсь рандомний чат. Виглядає він ось так. Давайте виберемо group chat. Виберемо ім'я. Тиснемо Enter, Join. Так, і запрошуємо вас в непередбачуваний квест перевірки, чи ви людина. Потрібно обрати, яка ж зараз година. Так, 6, 7, 7:34, мабуть.
Join. Єгей! Нам вдалося. І тут можете писати, перевіряти і подивитися, про що спілкуються люди. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Ми раді повернутись і раді, що ви з нами. Дякую за увагу і до зустрічі!